Андрій М'ястківський. Казочка про яблуню. На узліссі біля рову, де дідусь мій пас корову, кучеряве, як вільце, зеленіло деревце. І зайчатко, і лисичка називали його Дичка. І колись давним-давно липам скаржилось воно. Чом я дике? Я не дике. Скоро виросту велике, нині зовсім невеличке, п'ю водичку від кринички, що прозора, наче скло, із зернятка я зросло. Ось довкола ліс буя, може, кленом стану я, може, дубом в лісі з краю, ще не відаю, не знаю. Тут при нім зайчатко стало, подивилось і сказало: Ти із яблука, що впало, до землі вчепилась ти, щоб під дощиком рости. Через років сім чи вісім станеш яблунею в лісі. Засміялися лопухи. Хі-хі-хі, хе-хе-хе, з неї яблуні не буде, позатопчуть її люди. Якщо й вродить якийсь плід, то заглушить його глід. Але йшов узліссям дід. З кухлика води напився і на дичку задивився. М, непомітна, невеличка, але яблунька, хоч і дичка. В бур'янах густих вона, але в корені міцна, набирається снаги. Вирвав дід скрізь лопухи і сказав: Роздивляйсь зелені сни, а пізніше, восени, я візьму тебе в мій сад, де порічки й виноград, де квітує все зелене, станеш щепою у мене. І коли зжовтів весь ліс, деревце дідусь приніс до господи і посадив, і довкіл обгородив, щоб не сміли зайченята взимку яблуньку чурхати. А на весну залюбки прищепив дідусь бруньки з яблунь тих, що вже великі, що культурні, а не дикі. Й деревце розвеселилось, шовком цвітом рясно вкрилось, і зросла, як дід хотів, яблунька семи сортів. Дозрівали на осонні жовті яблука й червоні. От і казка невеличка вам про яблуню, про дичку.